Я не ідеалізую Валерія Федоровича, я не вважаю, що він незамінний, але я не можу ігнорувати той факт, що його звільнення – то крок до повноти управління військами в руки того, хто не має в цьому зеленого уявлення.
Залужний перервав мовчання. Головком написав нову статтю для західних ЗМІ. Цього разу це провідне американське медіа CNN. Якщо простими словами, це матеріал про те, як перемогти Росію. Валерій Залужний висловив своє бачення щодо важливих змін та підходів ведення війни. Він переконаний, щоб перемогти супротивника, українці мають бути більш мобільними в тактиці та засобах. Головком вважає, безпілотники поряд з іншим сучасним озброєнням чи не єдиний інструмент виходу із позиційної війни, яка невигідна для України. Залужний згадав про фактори, які впливають на нашу можливість протистояти ворогу. Це і скорочення зовнішньої військової підтримки, і провокування Росією нових конфліктів на мапі світу для відволікання уваги від війни з Україною, і виснаженість запасів ракет та боєприпасів у союзників. Щоб перемагати, силам оборони необхідно створити абсолютно нову державну систему технологічного переозброєння. Створити таку систему, на думку головкома, можливо приблизно за 5 місяців. А головні завдання на 24-й рік такі.
У 2024 році нам потрібно основні зусилля зосередити на створенні системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами, впровадженні нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень, як наслідок у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Отже, ми ведемо мову, що в сучасних умовах Збройні сили України разом з іншими складовими сил оборони держави володіють спроможностями, які дозволяють не тільки знищувати ворога, а й забезпечують існування самої державності. Тому вкрай необхідно скористатися можливостями, наданими новими умовами війни, для максимального накопичення новітнього бойового потенціалу, який дозволить меншими ресурсами завдавати супротивнику максимального урону, зупинити агресію і убезпечити від неї Україну в майбутньому.
Сергій Савка пише: «Бачу необхідність висловити чітку позицію в питанні звільнення Залужного, бо це вже стає сумним мемом і переходить в розряд трагікомедії, що в умовах війни матиме незворотні і, отже, дуже трагічні наслідки. За місяць до повномасштабного вторгнення я написав тред про ситуацію, в якій Україна перебувала на той момент, і про можливі варіанти розвитку подій. Херові варіанти, які, на жаль, частково справдились, а частково починають справджуватись зараз. Чому я почав саме з того треду? В цьому тексті я прогнозував, що наш Верховний, суто з поваги до посади, почне рулити військами сам, і це матиме вкрай катастрофічні наслідки. На щастя, в 22-му цього не сталося, і не в останню чергу завдяки цьому ми й вистояли.
Бо ви мене хоч на молекули рознесіть, а не може приймати стратегічні рішення у сфері управління військами людина, яка взагалі не служила жодного дня в ЗСУ. Про 4 повістки я навіть говорити не хочу. Я взагалі вважаю, і не безпідставно, що під час війни політики мають робити тільки одне – забезпечувати ЗСУ всім їм необхідним, як з позиції своїх посад і повноважень, так і з позиції особистого прикладу для своїх виборців. І все. Будь-яку іншу їхню діяльність можна описати так: коли говорять гармати, політики мовчать. Але коли в 22-му ЗСУ зупинили наступ рашистів, а місцями й добряче дали їм по зубам і звільнили значні території від них, дехто чисто політичний, з повноваженнями, наданими посадою, раптом змужнів в лавках і почав свої відверто шкідливі для обороноздатності ігри з військами. В принципі, знаючи маніакальну жагу бути першим у всьому, навіть в тому, в чому дупля не відбиває, я не дивуюся. А оскільки в голові пунктик про вождя, Че Гевару, батька нації, батька перемоги і так далі, то лаври єдиного найвеличнішого полководця ніяк не дають спокою. Тільки є проблема. Генерали щось ніяк не хочуть дослухатися до хотілок і ділитись планами. Ні порядок, подумав найвеличніший і вирішив відібрати управління у військових. А зробити це можна двома способами. Перше – призначити своїх генералів, які будуть робити те, що їм скажуть. І друге – наказувати генералам через ставку Верховного головнокомандувача. Перший варіант був реалізований частково. Граблі виникли в тому, що головнокомандувач має занадто великий авторитет серед підлеглих, і це стало проблемою. А от з другим варіантом стало якось легше, бо ставка – це де-факто колегіальний орган, але склад ставки формується указом Верховного, а отже, там можна наставити своїх людей, щоб мати більшість. До того ж, рішення колегіального органу знімають персональну відповідальність. А давайте глянемо на персональний склад ставки Верховного. Як вам? Все окей? Всі на своїх місцях? Ага, щас. Єрмак Андрій Борисович, керівник Офісу Президента, Залужний Валерій Федорович, головнокомандувач Збройних сил, Камишин Олександр Миколайович, міністр з питань стратегічної галузі промисловості, Клименко Ігор Володимирович, міністр внутрішніх справ, Кубраков Олександр Миколайович, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, Кулеба Дмитро Іванович, міністр закордонних справ. Взагалі з 23 осіб, що входять до складу ставки, як мінімум 7 осіб, які у складі ставки є просто зайвими, а місцями взагалі незрозуміло, з яких підстав вони там знаходяться. І самий перший з них – це керівник Офісу Президента.
Що робить у складі найвищого військового органу держави під час війни особа з повноваженнями завгоспа? Другий – міністр з питань стратегічних галузей. А що цей цивільний забув в органі, що приймає стратегічні рішення у військовій сфері? Третій – віце-прем'єр з відновлення України. Четвертий – заступник керівника Офісу президента. Це просто сюр. П'ятий – перший заступник міністра оборони. Самого міністра недостатньо для формування картини по Міністерству оборони в контексті того чи іншого рішення. Шостий – начальник управління державної охорони. Що це? Окремий рід військ, що має стратегічне значення при плануванні військових операцій. Сьомий – віце-прем'єр інновацій, розвитку освіти, науки і технологій. Щоб ви розуміли, це всі цивільні, що приймають рішення про стратегію, плани, окремі операції ЗСУ на полі бою. Ці особи отримують повний доступ до надсекретних військових документів, планів і наказів. Ідемо далі. Ще як мінімум одна особа викликає питання доцільності її перебування у складі – це міністр закордонних справ. Посада, звісно, не рядова під час війни, але яке безпосереднє відношення вона має до прийняття рішень у сфері військових операцій? Я ще десь з точки зору посади і напрямку діяльності і повноважень розумію присутність у складі, окрім військових, таких осіб, як міністр оборони, забезпечення ЗСУ, голова Верховної Ради, вищий законодавчий орган в парламентсько-президентській формі правління, законодавче забезпечення необхідної нормативно-правової бази у сфері оборони під час війни, прем'єр-міністр, голова виконавчої гілки влади, фінанси, таке інше, хоча ці питання дуже сильно дублюються з повноваженнями Міністерства оборони. Міністр внутрішніх справ тут вже є питання у зв'язку з наявністю у складі ставки командувача Національної гвардії України. Тобто ви уявіть собі картину голосування за план якоїсь окремої операції на лінії фронту, де, наприклад, голосують міністр оборони і голова ГУР, перший за, а другий проти, або аналогічно міністр внутрішніх справ і голова Нацгвардії. Ясно, що в наших, в першу чергу, політичних реаліях вони голосують в унісон, але в тому то й проблема, що де-факто одна структура дає два голоси. Ви скажете, що з боку військових така ж проблема? Ні, не така ж. Керівники родів військ, хоч і підпорядковуються напряму Генеральному штабу, і як головнокомандувачу, так і Верховному головнокомандувачу, мають свою специфіку застосування, відповідно, володіють специфікою знань про можливості і стан саме своїх родів військ і їх з'єднань, оскільки вони безпосередньо виконують завдання, накази і таке інше. Як бачите, як не крути, але ставка в тому форматі, в якому вона зараз, є повністю підконтрольна Верховному, і за рахунок суто цивільних, політично доцільних осіб в її складі може своїми рішеннями диктувати військовим під час війни, що доцільно, а що ні на полі бою. Де-факто Верховний через ставку вже приймає стратегічні рішення замість військових. А ми пам'ятаємо, що думати стратегічно йому ніколи.
Тепер до суті питання. У книзі «Шоумен» є згадка про те, що Залужному на початку 22-го доводилось приймати рішення і діяти скритно. Скритно від Офісу президента і самого Зеленського, бо інакше були величезні ризики, що потрібні дії і рішення ухвалені не будуть. Відсутність взаєморозуміння між Залужним як військовим і Зе як особою з претензією на політика і повноваженнями Верховного за посадою – це не просто різний підхід до питання оборони, це про наявність розуміння процесу і необхідних дій з боку військового і відсутність розуміння, але наявність власних політичних цілей у цивільного з повноваженнями Верховного, тобто Зеленського. Доки Ставка не диктувала умови ЗСУ, не керувала їхніми діями, не забороняла робити військовим те, що з точки зору військової справи є доцільним, необхідним і вимушеним, у нас були великі шанси. А зараз питання ведення бойових дій вже не стоїть, стоїть питання ручного керування ними. Тому питання звільнення Залужного – це вже, на жаль, вирішене питання, просто його реалізація трохи пригальмована саме через тиск як суспільства, так і військових, так і західних партнерів. Цей тиск не є геть критичним для Зеленського, він все одно зробить задумане, просто хоче це зробити з мінімальними рейтинговими втратами. Так, питання не про обороноздатність, питання, як завжди, в рейтингах, власних амбіціях і власних комплексах. Чи потрібно рефлексувати на ці так звані вкиди, а по факту спроби реалізації звільнення? Безумовно, особливо в контексті кандидатур, котрі озвучуються в заміну Залужному. Я не ідеалізую Валерія Федоровича, я не вважаю, що він незамінний, але я не можу ігнорувати той факт, що його звільнення – то крок до повноти управління військами в руки того, хто не має в цьому зеленого уявлення. І на завершення, як висновок, тримайте стрій і допомагайте ЗСУ. Донатьте справжнім.